Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про V K сімдесят п'ять нуль один K. Це важкий преміумний танк восьмого рівня Німеччини. Я його забрав в TRADE-IN, тому що в нього низька ціна, всього сім тисяч двісті золота. Це його повна ціна. Відповідно, якщо ви будете брати за якийсь танк, який дорого коштує в золоті, то доплата у вас буде в районі двох тисяч золота. Зараз ми його розберемо повністю, подивимося на один із боїв, який я скатав буквально сьогодні. І також я хочу вам нагадати за TWITCH DROPS, які сьогодні ми можемо зафармити. Я запустив трансляцію і, е, собі фармлю завдання в першу чергу і, звісно, нагороди, які стандартні йдуть за TWITCH DROPS. Не забувайте підписуватись на канал, проставляти вподобайку і коментуйте, друзі. Дякую вам велике. І так, починаємо з Twitch Dropsів. Швиденько нагадаю вам за ті TWITCH DROPS, які сьогодні ми можемо зафармити. Дивіться, з двадцять п'ятого травня п'ятнадцята нуль нуль до двадцять шостого травня п'ятнадцята нуль нуль ми можемо за сто п'ятдесят хвилин отримати п'ять особистих резервів на плюс п'ятдесят відсотків до досвіду на одну годину, п'ять одиниць спорядження хліб зі смальцем, п'ять великих аптечок і одне завдання командирські вихідні номер два. За завдання, в свою чергу, дивіться, яке завдання. Тричі потрапити в топ десять вашої команди за заподіяною шкодою можна виконувати до п'яти разів і відповідно термін виконання до двадцять восьмого травня. Отримуємо ми три великі аптечки і одну оцю марочку. Тобто жетончик він тут називається, суть в тому, що п'ятнадцять аж аптечок. Вчора були вогнегасники, наприклад. Я вже їх продав, от сто п'ятдесят тисяч можна отримати. І дивіться, за п'ять оцих додаткових ще жетончиків, вчорашні п'ять, які ми зафармили і виконали за завдання, плюс ці, це вже десять. Відповідно, ми отримаємо гарматний досилач клас один і п'ять одиниць спорядження хліб зі смальцем, тобто п'ять, е, допайків додатково. Це дуже хороша штука, друзі, непогані нагороди, тому що навіть гарматний досилач він коштує п'ятсот тисяч, а може навіть і шістсот першого класу, в залежності від того, я вже не пам'ятаю скільки. В будь-якому випадку, друзі, як мінімум, по знижці, якби ми його брали, ми б його брали, наприклад, за триста тисяч. І ви ці триста тисяч на халяву отримуєте, тому що можете продати навіть. І так, а тепер давайте, е, розбирати ВКшку сімдесят п'ять нуль один K. Повністю почнемо стандартно з бронювання. Відкриваємо схему бронювання, живучість і дивимося на ці характеристики, які в нас є по факту. Міцність нашої машини тисяча вісімсот двадцять одиниць. Тобто непоганий показник, звісно, поліпшене загартування сто сімдесят дає і плюс п'ятдесят базова модифікація додаткові бронепластини, тобто польова модернізація.
По бронюванню корпусу сто вісімдесят сто вісімдесят і бронювання башти двісті п'ятдесят сто вісімдесят. Тобто, друзі, це одна з наших фішок. Звісно, тут броня далеко не хороша, прям така прекрасна, що вас не будуть пробивати, але вона дуже часто вас буде рятувати. Тобто це одна з двох основних фішок нашої машини. Друга фішка — це альфа, але до неї ми дойдемо ще до гармати. Тепер давайте подивимося, що ж ми маємо по факту, яке бронювання. двісті міліметрів під прямими кутами — це в нас ен ел де, двісті сорок вісім, можна сказати, двісті п'ятдесят ве ел де і двісті п'ятдесят у нас щоки башти. Звісно, є скоси, але там дуже велика броня приведена. Є слабка зона лючок сто вісімдесят чотири міліметри, тобто це дуже слабка зона і вона велика. Бачите, вона реально велика, її вицілюють без проблем, дуже часто будуть пробивати. Так що, е, баштою танкувати вам не завжди буде виходити, тим паче, якщо, наприклад, буде ворог на голді, він буде навіть у щоки вас пробивати двісті п'ятдесят міліметрів, самі ви розумієте. Якщо ми будемо ромбувати, у нас заднє розташування, е, башти відповідно, ромбувати прийдеться по-любому, тому що це основна з наших фішок, так скажемо. Дивіться, ми вже збільшуємо приведену броню, от по борту двісті сімдесят, триста міліметрів, от бачите, тут от двісті сорок три, хто знає, буде пробувати, бачите, двісті сорок три під баштою. Е, двісті сорок два, триста тридцять, лючок. Якщо з цього боку буде відкриватися лючок, все одно сто шістдесят два. З цього боку вже буде простіше, тому що тут лючка, по крайній мірі, немає, але все ж таки є оця слабка зона. Ті, хто знають, будуть пробувати. От така от у нас бронювання таке. Е, скажу чесно, він дуже часто відтанковує, друзі, але в нього є дуже два величезних мінуси. Зараз ми до них дойдемо. Тобто живучість — це однозначно у цієї машини плюс. Тепер давайте перейдемо до вогневої потужності. Це в нас другий плюс, але тут він неочевидний на сто відсотків, тому що є плюси, а є і мінуси. Три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Стандартна ББшка у нас має альфу чотириста дев'яносто одиниць. Це прекрасний показник для восьмого рівня для важкого танка. Це прекрасний. чотириста дев'яносто – це дуже добре. Середнє пробування броні стандартної ББшки двісті двадцять шість міліметрів на близьких дистанціях і на п'ятисот метрах всього вона втрачає бронепробиття на шість міліметрів. Тобто залишається двісті двадцять. Прекрасна ББшка, нормальна вона, якраз по пробиттю можна її використовувати дуже часто. дев'ятсот двадцять метрів на секунду вона летить. Для важкого танку це не критично, друзі, тому що ми в основному будемо на близьких і середніх дистанціях, швидкість польоту більш-менш нормальна. Хотілося б тисячу, звісно.
Підкаліберні снаряди, тут уже, звісно, бронепробиття набагато більше, тому що воно двісті шістдесят три, але воно суттєво втрачається на відстані. Тобто на п'ятисот метрах залишиться всього двісті двадцять один. Те саме, що в нас і є на ББшці. Тобто на відстані стріляти, е, цими підкаліберами взагалі не вигідно. Тому що ви отримуєте таке саме бронепробиття, як і на ББшках, а затрати, ви ж самі розумієте, чотири тисячі вісімсот платите замість тисячі п'ятдесяти. По осколково-фугасних шістсот тридцять підвищена шкода, тут немає взагалі ніяких претензій, середнє пробування броні стандартне, шістдесят п'ять міліметрів, нічого такого, і дев'ятсот двадцять метрів на секунду вони летять. До речі, по підкаліберах я не сказав, швидкість польоту тут комфортна, навіть вище тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду. От такі в нас снаряди, коротше кажучи, якщо підсумувати, вони непогані, тут можна сказати, все в нормі або трішечки краще норми. Але сама вогнева потужність у цієї машини дуже специфічна. Тому що, дивіться, середня шкода на хвилину дві тисячі сто тридцять дев'ять одиниць. Тобто Д П М у нас невисокий, це практично максимально можливий, друзі, тому що тут уже з настановою, з гарматним досилачем, і з навичкою відчайдушний, навичка бойове братерство із шоколадом. Ну, звісно, відчайдушний він працює тільки як десять відсотків, по-моєму, Х П залишається. Але все інше воно апає наше перезаряджання. Якби цього всього не було, то в нас би взагалі перезаряджання було в районі вісімнадцяти секунд, так тринадцять сімдесят п'ять, тобто менше чотирнадцяти секунд. Час зведення два сорок два у розкачаному в такому стані. Е, звісно, це не катастрофа для важкого танка, якби в нас була хороша стабілізація. А так як у нас стабілізація дуже погана, навіть як для важкого танку, не стандартна, не нуль двадцять чотири, а аж нуль двадцять вісім. Це в нас нуль двадцять вісім в русі, нуль двадцять вісім при повороті самого корпусу і нуль сімнадцять аж при повороті башти. Тобто стабілізація — це наш один із основних мінусів. Крім, звісно, Д П М низького, ще й стабілізація. Ви зводитись будете постійно. І стабілізатор на цю машину треба використовувати сто відсотків. У мене, от, наприклад, така комплектація стандартна, як для нього, це гарматний досилач, це, е, поліпшене загартування і, відповідно, стабілізатор вертикального наведення. І польова модернізація, от в другий слот, це вогнева потужність, сюди можна поставити, наприклад, гарматний досилач. Ну або стабілізатор, там уже дивіться, що ви будете ставити. Далі дивимося, розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять в такій комплектації, як у мене, тобто великої точності у вас не буде. І швидкість горизонтального пересування прицілу всього двадцять чотири п'ятдесят один. Тобто це не швидко, друзі, це повільно. У вас повільно розвертається сама машина і сама башта також буде повертатися дуже повільно. По рухливості. По рухливості тридцять вперед, п'ятнадцять назад, тобто стандартний важкий танк. Повільний стандартний важкий танк, при тому, що питома потужність одинадцять і дев'ять. Тобто дванадцять, можна сказати, ви самі усвідомлюєте, це приблизно рухливість, як у Льова.
Повільна машина. Швидкість повороту шасі двадцять п'ять і сім, так само, як і башти. Тобто, що башта розвертається дуже повільно, що корпус. Скритість її немає, друзі, не буду навіть е, про це розповідати. І по огляду чотириста двадцять дев'ять метрів, але тут враховуйте навичку бойове братерство плюс дев'ять, навичка гострий зір плюс вісім, навичка радіоперехоплення плюс п'ятнадцять метрів і шоколад плюс шістнадцять метрів. І якщо підсумувати взагалі по цій машині, то в нас з плюсів це хороша альфа, друзі, це однозначно плюс, комфортні снаряди і непогане бронювання, яке можна використовувати. Звісно, по снарядах є такий невеликий мінус, як підкаліберна голда. Я її от дуже часто використовував, і в мене такі рикошети йшли інколи. Ну от в багатьох ситуаціях дуже багато таких частих рикошетів, вони так напрягають, звісно, відскакує там від таких, от від картона, від повного картона, а воно відскакує просто-напросто. І думаєш, блін, тут треба було, знаєте, використовувати там, наприклад, ББшки, тому що от серйозно, абсурд, хотілося, тому що ж КД довге, ДПМ невисокий, думаєш, буду використовувати часто голду для того, щоб не втрачати от альфу, от цю альфу, щоб ти пробивав практично кожним снарядом, а в те воно не буде виходити, будуть рикошети, особливо якщо відкруточку врублять, то взагалі буде класно. Так що машинка така специфічна, вона дешева з одного боку, для колекції годиться однозначно, інколи можна викотувати однозначно, багато задоволення ви не будете отримувати, тому що вона повільна. І, друзі, її будуть дуже часто пробивати, особливо якщо дев'ятий і десятий рівень. Навіть однокласники голдою будуть прошивати без проблем, лючок вицілюватимуть, а якщо дев'ятий, десятий рівні, то вони взагалі будуть вас, е, по повній програмі роздупляти, багато там на голді і навіть на стандартних снарядах будуть в башту прошивати. двісті п'ятдесят це не так багато. От такі от справи, друзі. Її я не можу рекомендувати всім. Для колекції можна взяти, якщо вже нема чого брати, наприклад, або просто її хочеться, як мені от хотілося для колекції, то без питань. А щоб брати ціленаправлено, краще візьміть, наприклад, той самий Бізенте або Це Ес п'ятдесят два Ліс. Коротше кажучи, подивіться, там машини є ще більш-менш нормальні. Об'єкт сімсот три варіант два також можна розглянути. Звісно, там стандартні підкалібери також не дуже, але голда там хороша. Коротше кажучи, обирайте, дивіться. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.